Родина Франків з Хмельницького – це досвідчені батьки-художники та шестеро дітей, підростаюче покоління митців. На виставку роботи привезли батько та двоє синів. Нехай однієї крові, та їх твори мистецтва кардинально різні.
Цікаво, що в родині вони начебто всі разом працюють, так, бачаться, мають взаємовплив, і тим не менше зросли три таких мистецькі одиниці, цілком не схожі одна на одну. І це значить, що кожен із них вже знайшов свій шлях у мистецтві. Бо інакше, напевно, хоч десь хтось когось переспівував би, а такого якраз не відбувається.
Батько пише акварелі, а Гліб – олійну абстракцію. На виставці презентує роботи з серії «Геометрія». У них максимально відходить від реалізму та не враховує деталі. Пише кольоровий простір, стан і власний настрій. Натхнення, ділиться художник, черпає з подорожей.
В автобусах там якийсь мотив, прям ну, через вікно там прошмигне дуже швидко. <laughs> І вже їдеш, думаєш, там, як його можна обробити і вирішити.
Як їхали в Рівне, щось таке в голову прийшло?
Ями. <laughs> Чесно, дороги, ями.
Святославу 26. Цьогоріч він закінчує Київську академію образотворчого мистецтва та архітектури. За роки студентства пробував писати різне, та найбільше полюбляє пейзажі.
Шукаю красу в усьому і їй слідую, і звичайно, що те, що мене вражає найбільше. Це в першу чергу природа, тому що природа є досконалою і з нею якби все починається.
Родинні, але заодно такі різні полотна Франків можна побачити у виставковій залі спілки художників до 19 червня. Діана Білоконенко, Артем Лаговський. Новини Рівного.